Материнська афера. Їхній шлюб з Богданом був для Тетяни оплотом спокою та взаєморозуміння. Вона завжди покладалася на свою матір, Валентину Василівну, вважаючи її мудрою та турботливою. Та нещодавно в їхньому житті почала з'являтися тріщина, спричинена, як виявилося, сімейною маніпуляцією, майстерно організованою її власною матір'ю. Валентина Василівна вже кілька місяців вдавала серйозну хворобу. Вона постійно скаржилася на болі, вигадувала нові симптоми, наполягала на дорогих обстеженнях та експериментальних лікуваннях, які, за її словами, могли врятувати їй життя. Тетяна, сповнена любові та тривоги за матір, беззастережно вірила кожному її слову. Богдан, відчуваючи обов'язок перед тещею, не вагаючись, відкладав власні заощадження та навіть беручи кредити, аби забезпечити лікування Валентини Василівни. Він помічав дрібні невідповідності. Мати Тетяни виглядала надто бадьорою для такої важкої хвороби. Її шкіра була занадто свіжою, а на обличчі не було й сліду страждань. Богдан відчував, що щось тут не так, але Тетяна запевняла його. «Мамочка так сильно страждає, їй потрібна наша підтримка». Напруга зростала. Богдан, чоловік прагматичний і спостережливий, вирішив дізнатися правду. Він почав обережно перевіряти інформацію, яку надавала теща, шукати підтвердження її діагнозів. Однак Богдан розкрив справжні наміри Валентини Василівни зовсім випадково. Одного сонячного дня, прогулюючись містом, Богдан помітив знайому постать. Це була Валентина Василівна. Вона сиділа на літній терасі дорогого кафе, сміялася і пила каву з молодим, привабливим чоловіком. На ній був модний одяг, на пальцях виблискували нові прикраси, а її обличчя, яке, за її словами, було спотворене хворобою, сяяло свіжістю і бездоганним виглядом. Вона була без жодної ознаки страждань. Він побачив, як її рука ковзнула по руці чоловіка, а потім вона дістала з гаманця пачку великих купюр. Богдан похолов. Його серце стиснулося від болю та гніву. Це була не просто видужання, це була повна цинічна зрада. Він зрозумів, що всі їхні гроші, їхні переживання, їхня турбота були цинічно використані. Валентина Василівна, вдаючи хвору, витрачала гроші на косметологію та дорогі захоплення, не соромлячись використовувати їхню любов та довіру.
Богдан, придушивши бажання підійти і влаштувати скандал, тихенько пішов. Він одразу ж зателефонував Тетяні, попросив її терміново приїхати. Тремтячими руками він показав їй фотографії, зроблені на телефон, та розповів усе, що бачив. Тетяна зрозуміла, що мати зраджувала їхню довіру, її світ розколовся. Біль від обману був настільки сильним, що вона ледь стримувала сльози. Як її рідна мати могла так вчинити, маніпулювати її почуттями, використовувати її чоловіка? Це призвело до конфронтації. Розмова була важкою, сповнена взаємних докорів та образ. Валентина Василівна спочатку намагалася все заперечувати, потім плакала, виправдовувалася, але її брехня була очевидною. У підсумку Валентина Василівна була змушена визнати свою провину. Щоб зберегти хоч якісь стосунки з донькою, вона пообіцяла припинити свої маніпуляції та хвороби, проте довіру було зруйновано. Їй довелося шукати інше заняття, яке могло б фінансувати її дорогі захоплення. І тепер вона зберігала стосунки з донькою, але на відстані. Хоча зовнішньо сімейний мір був відновлений, глибока тріщина у відносинах між матір'ю та донькою, викликана маніпуляціями та зрадою довіри, залишилася назавжди.